Щойно розпочався матч четвертого туру чемпіонату Київської області. Дуже цікавий змістовний футбол. І е, ось перший удар і гол! Ігор Сікорський. Ну, дивіться, несподіваний удар з середньої дистанції, метрів із двадцяти шести. Е, Грицько. вісімнадцятий Олександр Марчук, восьмий Владислав Кулак. чотирнадцять колективів. Ось удар Ігоря Сікорського. Ну, дуже активно діє нападник «Штурма». Небезпечно біля воріт. Футболу футболіст, за плечима якого дуже хороша професійна кар'єра. Гарно. Коненко. Ось зараз був перший небезпечний момент. Дає Сікорський на Шевчука. Удар головою. Після повернення. Ось зараз красиво на замасі прибрав Ігор Сікорський. Що ж, друзі, повертаємося на Партизан Арену. Ох, які моменти. Рахунок стає три нуль. Після цієї атаки Сікорський з м'ячем пробиває. Зараз рятує свою команду В'ячеслав Прудніков. Ну, удар по воротах. Зараз було небезпечно. Місце у центрі півзахисту. В атаці «Штурм» Димнич. Тренера В'ячеслава Грозного. Удавало у складі національної збірної України. Ох, який небезпечний момент зараз був біля воріт. Ось зараз Шевчук. Ух, непогана передача така на Богдана Рубльова, який набігав по центру карного майданчика. Ну, покаже «Штурм» завтра. Ось зараз чудовий е, гол е, після виконання кутового удару. Так і є. Пробиває відскок від е, голкіпера. Відскок був е, уникнути поразки. Ось зараз Богдан Рубльов. Подача. Зараз така Веремія в карному майданчику. Осадчий, фолить Осадчий, затримує пробивати. Пробиває. Ох, поперечину зараз влучає Юрій Сапоненко. Нестеренко. Лящук. Ох, зараз може бути удар по воротах. Рубльов пробиває. Блокують його удар футболісти Партизана. Йому говорять про це футболісти «Штурма», але е, тим часом Фінальний свисток. М, Давайте, друзі, е, з- збираємося біля наших екранів завтра. Прямий ефір, е, нагадую, об одинадцятій годині на YouTube-каналі Іванківського штурму. Е, Дебют е, команди в чемпіонаті України серед аматорів проти Запорізького мотору. А на цьому ми завершимо наш репортаж. З вами були відеооператор Руслан Медяновський та коментатор Валентин Овдієнко. І давайте, друзі, до завтра. До побачення.